Вітаю вас, дітки! А до мене сьогодні завітав незвичайний гість. Як ви думаєте, хто це? Відгадаєте? Ось він, дітки. А хто це? Правильно, це котик. А котика звуть Мурчик. Зараз він з вами привітається.
Мяу. Привіт, малюки! Сьогодні до мене в гості завітали мої друзі. Машинки. А давайте з вами згадаємо, де їздять машини. Вірно, машини їздять по дорозі. Давайте сьогодні разом з вами побудуємо дорогу для моїх машинок.
Нам знадобляться цеглинки LEGO синього та червоного кольору. Приготували їх? Дітки, скажіть, якого кольору вантажівка? Правильно, синього. І будувати для неї ми будемо синю дорогу. Дітки, скажіть, а якого кольору ця машина? Молодці, червоного. І будемо будувати для неї червону дорогу. Спочатку ми будуємо синю дорогу для вантажівки. Ми візьмемо цеглинки LEGO і щільно будемо прикладати одну до одної. Подивіться, яка гарна дорога в нас вийшла для нашої синьої вантажівки. Синя дорога. Ви молодці! Тепер ми візьмемо червоні цеглинки LEGO і будемо поряд будувати таку ж саму дорогу, прикладаючи цеглинки одну до одної щільно. Дітки, подивіться, у нас вийшла синя та червона дорога для машинок. Ви молодці!
Мяу. Дякую, малята! Моїм друзям дуже-дуже сподобалась дорога, котру ми для них побудували. До нових зустрічей! Мяу!
Шановні батьки, в цю гру ви можете пограти з вашим малюком вдома. Можете гратися машинками, котрі є у вас вдома. А замість цеглинок LEGO можна використовувати дерев'яні кубики, камінчики або кухонні гумки. До побачення, до нових зустрічей!